Дівчатка, гарного дня! Сьогодні хочу показати вам отакий гель для брів. Дівчата в мене питають, користуюсь, чи я їм користуюсь, чи ні. Так, я їм користуюсь. Ця штучка прийшла до мене в подарунок від компанії. І перша вже закінчилася, і другу я вже замовила самостійно. Ви зараз можете бачити, що оця права брів в мене намальована оцим гелем. Це туш, гель, що вона робить? Вона у каталозі, бачите, отут. І це в мене відтінок брюнет. В каталозі він під кодом темно-коричневий 148 14 79. Давайте я вам його